Друзі, всім доброго раночку. Я на кухні. Знаю, що відкрили ви це відео зовсім не з причиною поглянути, яку страву зараз я буду готувати. Але я вам обіцяю, що це займе дуже мало вашого часу, адже я готую найсмачнішу пасту в світі, щоб ми всі поснідали дуже смачненько і ситно і пішли на будинок. Тут в мене вже вариться супчик, він буде сирний. Зараз там ще я потру два сирка. А тут в мене вже готова сковорідка, буде жаритися печінка. І це вже нарізана курка для пасти. Покажу вам швиденько, як буду готувати цю пасту.
Отже, друзі, ми прийшли з Лукою на будинок. Аня з Адамом підійде пізніше. Що ми вже зробили на будинок? Доски у нас вже всі поскладені. Ну, ми вже в попередньому відео показували. Ділянку під наш газон ми вже повністю перекопали. Ну, точніше, ту частину, яку ми сьогодні будемо засівати. Цю частину ми вже будемо засівати тоді, коли вже все це розбереться і збереться. Зараз в нас задача це все заграбати, вирівняти землю, потім розібрати другий поверх, тобто мається на увазі доски і дві стіни бокових цегляних. Ціль амбіційна на сьогодні, але ну, треба ставити більші цілі, щоб виконувати.
Отже, ділянку ми заграбили. Не скажу, що вона у нас ідеально рівна. Є нерівності, є перепади по землі. Допустимо, якщо взяти, ця частина вища, ця частина нижча. Але я думаю, це не критично. Отже, як ми підготовлювали землю? Ми нічим землю не підживлювали. Все, що ми робили, це перекопали і повиймали бур'ян разом з корінням. Ну, можливо, не весь, але більшу частину. Ось такі у нас дві кучі вийшло. Одна куча бур'яну, там друга куча. І ще трошки ми вже повивозили. Зараз у нас катка немає, на жаль, треба було б закатати. Будемо придумувати якийсь інший спосіб, як можна прикатати землю. Я думаю, у нас є доски, оце вони нам і знадобляться в прикатці землі. Отже, зараз треба прикатати землю, потім посіяти і тоді вже поливати. І чекати два тижні до всходу, навіть не два тижні, вона раніше почне трава всходити, а вже така зелененька, гарненька вже буде через два тижні. Отже, катка в нас немає. В інтернеті вчора підгледів такий дебільний спосіб, як можна прикатати землю. Дві доски, скотч. І отак пішли ми. І прикатуємо, прикатуємо. І виходить у нас отака прикатана земля. Не ідеальний, але бюджетний варіант цілком згодиться.
Приїхала я і трошки підофігела від того, як Толік ходить по, по городі. Так ще й при тому всьому. Їду я біля дому, вже виїхала з дому, набираю Толік, візьми Ань лійку. Ну, думаю, ок, візьму лійку. Вернулася, взяла лійку, поклала в сумку, приїжджаю сюди. Він мені: Ань, ти лійку взяла, де вона? Кажу, в сумці. Лійка в сумці, да, кажу, виймаю йому лійку, показую. А він, виявляється, хотів поливачку. І ще мене зараз звинувачує, що я щось там неправильно зрозуміла. Ну, я реально думала, що це лійка для бензину. Собі там, знаєте, може там буде він зараз кусити чи що робити. Це він, виявляється, мав на увазі поливачку, поливати газона. Так що їду я назад додому по поливачку, а він вже закінчує все. Вже все позатоптував, позаграбував, який молодець, хазяїн.
Ідеально рівно не вийшло. Ну, є тут трошки нерівності. Ми до ідеалу не йшли. Земля притоптана, і тепер можна це все діло поливати і сіяти нашу травичку. Всяким приладдям для саду ми ще не розжилися за нього, тому будемо користуватися дідівськими методами. Отака у нас поливачка. Будемо до вечора поливати цю ділянку, а потім аж посіємо.
Для посіву ми будемо використовувати насіння універсальне від NASINTRAV. Нам таких є дві пачки, ми собі замовили, але будемо використовувати одну через те, що ми не всю ділянку перекопували. Ця компанія класна тим, що вони вже більше тридцяти років на ринку і в поєднанні з сучасними технологіями в них товар відмінної якості. Перевагами цього насіння є те, що чистота насіння дев'яносто дев'ять відсотків, а відсоток сходження дев'яносто вісім відсотків. Стійкість до посухи, тобто коли жарке літо, цій траві не буде страшно це. Витривала ця трава йде до витоптування та механічних пошкоджень, тобто з моїми руками, як я кошу, та з тим, як в нас діти постійно там будуть ганяти, <laughs> вона також не, не притопчеться і не утвориться в нас лисини на газоні. Ну, в принципі, ми це перевіримо з вами, то таке. Холодостійкість. Тобто вона так само і до холодів е, витривала, але оскільки в нас зараз і зими немає такої, то в принципі за це можна і не переживати. Тобто, якщо так взяти в загальному, то ця трава ідеальна для жаркого літа та холодної зими. Норма висіву на одну сотку землі десь два-два з половиною кілограма. Ну, у нас там сотки не буде, у нас там десь половина. Це якраз один кілограм ми візьмемо. Також на сайті в них можна купити, крім газонної трави, в них є кормові трави, медоносні трави та мінеральні добрива. Посилання на цю траву та на сайт ви знайдете в описі під відео. І, до речі, друзі, для вас, як завжди, за промокодом САВАРЮТИКИ ви отримаєте знижку на сайті десять відсотків на весь асортимент товарів. Коротше, ми приступаємо до роботи, а через там певний час ви побачите результати, як воно зійшло. І, в принципі, хто за нами буде слідкувати, той буде знати, як вона взійшла і що це за трава.
Траву йдуть сіяти всі. Тато, діти, перші, я, я, я кричать будуть. Що, пахне трава?
Ну, пахне як сіно.
Да?
Понюхай.
Да я понюхаю.
Ммм.
Чуєш?
Пахне?
Як сіно пахне.
Я я.
Ну.
Посипати будемо просто. Один раз впоперек, другий раз повздовж і все. І отак, і отак посіваєш.
І все? Але дивись, там більше, там менше.
Нічого страшного, воно пустить коріння, тобі розростає. Поливати його треба кожен день протягом двох тижнів.
Діти будуть.
Його добряче було б ще раз прикатати, але ми вже катати не будемо, ми його просто заграбаємо. І на рахунок поливання, це ми кажу, ми ще не розжились тим всім барахлом для газону. Але передавали сьогодні ввечері дощ і завтра дощ, так що поливання проблем не буде в нас. Ну, зараз тільки трошки польємо це все зверху. Зараз я це все заграбаю і будемо приступати вже до нашого будинку.
Тепер головне два тижні по цьому газону не ходити, щоб воно прийнялося те коріннячко і травичка почала виростати. Все, ліземо на кришу. Почнемо довбати далі нашу кришу. Аня вирішила трошки порядок навести. Бо каже, в такому бардаку щось робити, то вже капець повний.
Та вже мене вже просто теж трусить, я не можу. Ти тут ходиш, все якесь скло, вона порізатися. В дворі куча трави, куча гіляк, куча блях, всього на світі. Кажу, Толіку, будемо їхати в неділю, заїдемо сюди, по максимуму запакуємо ту машину бардаком цим сміттям і вивеземо. Ну, хоча б так будемо вивозити вже, я не знаю.
Так, ми ліземо вже на другий поверх. Пилочка в мене вже є в руках. Ломік маленький теж треба взяти. Ломік маленький теж є в руках. Все. Йдемо далі розбирати кришу. Все, погнали. Багато хто писав в коментарях, що дуже бояться висоти. Я теж дуже боюсь висоти. Не знаю, чого я сюди лізу. Ой. Ой. Лізу, а хто його буде розбирати, крім мене? Нема кому. Нам треба оті доски зняти. А для того треба оці доски підсунути туди. Взяв пилочку, якщо не зможу зняти доску, я просто відріжу. Чого я її відпилюю, вона довга. Я, чесно кажучи, думав, що доски буде легко розбирати. Да-да. Точно. Воно трухляве, та трухлість досок сипеться. В очі попадає, коротше, повний капець. Йду я вийму коляску з гаража. Аня хоче Адама покласти спати, а я буду далі трощити досочки.
Адам заснув. Ось тут його поставила, тому що там, там, там дуже небезпечно. Лука вже мене сапкою чекає біля чесничка. Треба зараз його буде пройтися, то він вже заростає. Так гарно в нас цвітуть дерева, яблуні. Коротше, приступаємо до роботи швиденько, тому що треба зараз це все зробити. Адам поспить і підемо додому, я буду відео монтувати. Все, такий маленький клаптик. Спина мені просто <laughs> ужасно болить. Скоріш за все, я просто не привчена до такого, того що люди стоять півдня отак рачки і все сапають. Не хочу я більш так стояти. Того чесничку мені прямо і хватить. Все. Сапала. Тут, до речі, таке коріння велике, подивіться. Оце все корінняча. Величезні. Я їх висапую і не можу просто висапати нічого. Що у тебе там в кармані? Забери ту пляшечку. Сижу і дивлюся, як Толік знімає дах. Адам спить, чесник посапаний. Лука біля мене. Я втомилась.
Так, у нас тут залишилося ще декілька досок і крокви. Крокви забиті такими цвяшками, що я їх просто не вийму, і того ми їх будемо різати. На допомогу нам прийде знов наша циркулярка. Ми якраз і перевіримо її на великих досках, як вона буде працювати, тому що мені аж самому цікаво. До речі, посилання на неї ми залишимо в описі під відео. Самі останні доски залишились, блін. Саме гірше з ними працювати. Ти їх ріжеш, ріжеш, а воно зараза. Коротше, дуже важко. Ось у нас виходить тут криша гаража.
І треба так зрізати, щоб воно не впало нам на гараж. І не поламало нам кришу. Прикол, взагалі без проблем. Так, тепер цю крокву треба якось скинути звідти. Крокву ми зняли одну половину. Немає, друга ще висить, тому що там доски тримають. Зараз я хочу фронтон один розібрати, другий точніше. Ось цей. А тоді вже далі продовжимо роботу нашу з досками і дознімаю вже до кінця ці всі доски і буду ці всі крокви зрізати.
Я що хочу сказати, знаєте, коли от шифер тоді падав, ти, здається, навіть не придавав, в принципі, значення тому, що він там летить. А зараз, коли вже діти ходять, раняться, падають, перечіпляються, і ти розумієш, який бардак тут, ти починаєш збирати цей шифер, думаєш, йолки-палки. Отут от вже відро, я вже два винесла відра. А до речі, отут це я вже прибрала, більш-менш позамітала, сюди на кучку все поскладала. І тут вже чисто тільки от Толік знову скинув доску і бляху. А ще мене так страшно нервує, коли я прошу Луку щось принести, він лізе, просто так помало йде. От коли не треба, він як бджілка, шш, все, що хоче, тобі зробить. А як треба, не допроситься.
Все, в камері здохла батарейка, тому вид від першого лиця вже на сьогодні закінчений. А, я маю йти фронтони розбирати. Вже забув, що я маю робити сьогодні за тим всім ділом. Дивишся на другий поверх, який кошмар. Половини вже немає поверха. Надоїли мені вже ті доски відбивати. Зараз це все позрізаю і все. На цьому буде квітка. Мене вже терпіння не вистачає просто. О! Адамчик, привіт! Ти проснувся? Напісь. Ой, ти молодець. Спав Адамчик і напісяв. Ну що зробиш? Їде Аня додому з ним. Коротше, я це все зрізаю, спускаю і все. І на цьому буде квітка. Бо я реально задовбався знімати ті доски. Позрізав ті крокви, і криша ще більше стала шататися. Я, я думаю, що кришу ті крокви ще й тримали частково. Так що акуратно треба буде з тим всім ділом, бо то може бути халепа. Зараз ми це все дорізаємо, збираємо ті фронтони і все. І можна вже буде спокійно стати на цю підлогу і займатися собі далі другим поверхом. Приніс я велику драбину. Зараз буду вилазити на драбину і з драбини всі ті крокви зрізати.
Коли вже криші майже немає, мені в голову прийшла така цікава думка, як можна виламувати доски. Зараз я вам покажу. Беремо таку колодку і лопашимо неї по досках. Ой. І то треба було гратися з тим молоточком, скажіть мені. Циркулярочка і кусок бровеняки, і все, криші немає. Все повністю. Чисто, бачите? Зі всіх сторін. Ну ладно, там кусочок остався, то я його потім дороблю. На все це пройшло буквально хвилин сорок, і я тупо тею бровенякою зніс всю кришу. А молоточком я б тут ще грався, не знаю скільки, до вечора, напевно. Треба поїхати додому пообідати, ну точніше вже не знаю, що повечеряти, напевно, вже година четверта. <clears throat> І хочу сьогодні добити цей фронтон. Ось цей. Бачите? Ось цей. На рахунок оцих, як їх, лаги, балки. Я не знаю, що з ними робити, бо якщо я їх зніму, то, скоріш за все, стінка балкона упаде на низ разом з стеклом. Ну, в принципі, мені до лампочки впаде воно чи ні. Але скло поб'ється і по всьому подвір'ї розлетиться. Так що поки що ми це діло трогати не будемо. На стінах воно не лежить, тобто я можу спокійно розбирати аж донизу це все діло. З однієї сторони не лежить на стіні, з однієї сторони воно на стіні не лежить. А з іншої сторони трошки лежить. Ну, хоча я теж думаю, не лежить. З другої сторони так само. Тут а, воно не лежить на стіні. Бачите, вон проміжок є, воно лежить на цій опорі. І з іншої сторони, тут і опори, в принципі, немає вже. Так що, скоріш за все, тут на стіні лежить. <laughs> Цю опору я випадково зламав. Ну, щоб ви собі розуміли, яка тут опора. О, оця опора вся всередині з'їжена, її немає. Ось така то штука. Ну, а я вам скажу так, розвалити кришу — це таке, це півбіди. Основна робота буде розгребсти все повністю, що ми там повикидали. Дивіться, оце доски знизу, бачите? Десь там під тими досками забор, бачите, якщо ми його ще не зламали. Це все діло доведеться прибрати, і я не знаю, куди поскладати. І в дворі робиться практично те саме. Зараз покажу. В дворі робиться те саме. Ну і тут, де ми газон не сіяли, так як я й казав, тут я цеглу скидаю. Аня сьогодні прибирала, вона обрадується, коли прийде. Так що розбираю я сьогодні ще той фронтон один і все, йду додому. На сьогодні, я думаю, вистачить, тому що я вже втомився, сил вже немає в руках. Так що краще з долею не гратися і йти додому. А там я, напевно, вже когось попрошу, щоб мені допомогли, і зніму цей балкон. Так буде набагато краще, ніж самому це все робити.
Ну що, друзі, в нас даху більше немає. Бач, виправ... Бачите, виправляюся. Завжди була криша, тепер кажу дах. Класна штука таймлапс. Секунда все розібрано, аби ще в житті так було. Все, йду я додому, їсти хочу, пити хочу. І я надіюся, що на наступну суботу ми повністю знесемо другий поверх. І вже можна буде через тиждень собі зачищати верх першого поверху, класти балочки наші. Ні, не так. Заливати армопояс. Да, я по цеглі буду заливати армопояс, тому що хто його знає, який фундамент, а армопояс, як не крути, все це діло укріпить. І треба буде заробити оті тріщинки невеличкі. Нам рекомендували в коментарях взяти в перфоратор для стінки, а так легше буде розбирати. Я, чесно кажучи, думав, думаю, зараз візьму перфоратор, там тик-тик-тик, і воно швидко розбереться. Потім я почав бити молотком. Щоб ви собі розуміли, легенько вдаряєш молотком і цегла відходить. Там, якщо трошки напрягтись, то можна було навіть без молотка одними руками це все розібрати. Там якийсь такий слабенький цемент, що це просто. Він, він не тримає нічого. Висота фронтона приблизно чотири метри. Без стовпчиків, без нічого. Просто гола стіна. Він гуляє, ти його зверху розбираєш, і от вся стіна отако відходить. І ти думаєш, як зараз сильніше начавиш на стіну, то вона просто все в це впаде донизу. А ось така то штука. Я не знаю, як там робили розчин цементний. Чи один до п'яти там робили, щоб його мурувати, чи я не знаю. Ну, воно взагалі не тримає. Ось так виглядає наш будинок тепер. Дітоньки вже в нас готуються до сну лягати. <laughs> Лука крутиться, Адам теж вже витворяє. У нього е, передсонна аеробіка. Мама теж вже збирається в комнаті пилососити на ніч. Я як ліг на ліжко, то я не вставати не хочу, я нічого вже не хочу. Я хочу зараз покласти дітей спати і сам лягти разом з ними спати. У мене вже сил сьогодні просто немає, я не знаю. До речі, Аня завтра хоче їхати в Волинську Голландію. В нас.
Що? Я не хочу нікуди зараз я все їхати.
Завтра. Дай докажу!
Це значить, слухайте прикол. Толя, їдемо в Волинську Голландію. Добре, їдемо. Давай поїдемо в п'ятницю, гарна погода. Ні, ми на хаті. Давай в суботу, гарна погода. Ні, ми на хаті. Толік, в неділю дощ плюс вісім, холодіна. Ну, нічого страшного, поїдемо. Так що, навірно, що ймовірніше, що ми поїдемо в понеділок або вівторок.
Ми завтра поїдемо.
Завтра ми нікуди, хіба що в Рожище, Толік.
Добре. Так що наступне відео, скоріш за все, буде про... Ну, будемо їхати в Волинську Голландію. До речі, хто не знає, це такий в нас на Волині проводиться фестиваль тюльпанів. І як це все почалося ж, ну, мало хто знає. Вони в лісі орендували собі ділянку, ну, там садили тюльпани там на продаж, рядами, так щоб було нормально. І каже, люди якось провідали, почали через той ліс залазити на те поле, ну і почали там ходити, фоткати і все остальне. Вони перший рік ганяли їх, другий рік вроді теж ганяли, а на третій рік думають, а чого ні? Взяли Типу, <laughs> вхідні, поробили вхідні квитки туди-сюди, пішли люди, і все. На сьогодні, на минулого року там і атракціони були, і ну, там якісь там кафешки, там же виїзна торгівля, і фотозона, там же стільки всього понароблювали.
І кафешки там були. Фотозони.
Ну, тобто зробили вже, мало того, що вони продають тюльпани, так вони ще й з цього зробили е, непоганий бізнес. Ото ми хочемо поїхати, ми, в принципі, кожен рік туди їздимо. Так що в наступному відео ми обов'язково вам покажемо, що це за фестиваль тюльпанів, що таке за Волинська Голландія. Ті, хто з Волині, я думаю, знають, а ті, хто центральна, східна Україна, південна, то для вас, я думаю, буде цікаво, <laughs> що таке Волинська Голландія. Так, мало дітей класти спати, але плани міняються. Лука ходить, кричить, хочу їсти.
Так на зло постійно, тільки сон, зразу хочу їсти. От постійно так. І то саме головне, що ми годували їх, ну, годину назад.
Він зараз пів бутерброда з'їсть і на цьому все закінчиться, він не буде їсти навіть.
Сьогодні, друзі, справді важкий був день. Ми втомилися всі, навіть діти вже з будинку прийшли втомлені. Але і такі дні потрібні. Потрібні дні і відпочинку, і такі.
Дякуємо всім, хто дивився відео до кінця. Хто не підписаний на канал, підписуйтесь. Дякуємо всім, хто підписався на канал. І зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!